Він установив одразу три рекорди: міський, загальноукраїнський та світовий. Прикарпатський богатир за півхвилини на 7 метрів протягнув три зчеплені тролейбуси загальною вагою понад 33,5 тони. До рекорду Назар Павлів ішов 15 років. До цього тренувався перетягувати автобуси, панцерника, ба навіть літака. На досягнутому не зупинятиметься. Богатир відновлює сили завдяки хорошому харчуванню і снові. Сьогоднішній рекорд присвятив тролейбусному паркові, який відзначає 30-літній ювілей.
Вітаємо!
Не відчуваю ні спини, ні ніг. Ну, таке, звичайно, буває, коли працюєш з таким великим тонажем. Це я зміг тільки на основі багаторічних тренувань. Будь-хто з водіїв мене може зрозуміти, того, що в тролейбусах, з якими я працював, у них немає нейтральної передачі. Тому, окрім самого тонажу тролейбусів, мені ще доводилось докладати набагато більше зусиль для того, щоб ще своєю силою прокручувати всю трансмісію.